Зі шрифтом Брайля та пандусом у Дніпрі з'явилися нові вагони для людей з інвалідністю. На Дніпропетровщині запрацювали чотири цілодобових кабінети жіночої консультації. Релоковане до Дніпропетровщини підприємство шиє одяг для рятувальників. Російські військові атакували Марганець, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Загинули дві жінки шістдесяти двох та п'ятдесяти семи років. Ще чотири жінки та чоловік отримали поранення. У місті пошкоджені сім багатоповерхівок, чотири приватних будинки та господарська споруда.
Це купе, воно ширше, для того, щоб проходив візок інвалідний. Це купе, воно саме просторніше. Тут коридор просторний теж.
Це новий вагон потягу Дніпро-Трускавець. У ньому є окреме купе для людей з інвалідністю.
Полка, вона в неї три положення в полочці. Можу показати, дивіться. Ось. Ось є. Натискаєш, і можна в, сидя... в сидячому положенні можна зробити. О, можна так зафіксувати.
Верхня ж поличка для пасажира, що супроводжує людину з інвалідністю. У вагоні переобладнали і туалет. Зокрема, там є тримачі для милиць.
Він теж для візка, щоб можна було заїхати. Відкидний поручень.
У купе біля місця пасажира є радіо, кондиціонер та лінія зв'язку з провідником. Усе продубльовано шрифтом Брайля.
Це все регулюється провідником. Тут лише можна звук радіо брати можна, добавити, убрати. Ну, кондиціонер не регулюється.
Потяги з новими вагонами їдуть до Дніпра та Кривого Рогу. Стартують з Києва та за маршрутом Дніпро-Трускавець. Аби людям з інвалідністю було зручно піднятися, мають спеціальний пандус.
Це така рампа, щоб людина могла заїхати на візкові.
Якщо ж люди з інвалідністю не придбають місця, то їх можуть викупити інші пасажири. Софія Москаленко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Понад двісті дерев на два мільйони гривень. Правоохоронці затримали п'ятьох людей, яких підозрюють у незаконній вирубці лісу в Новомосковському районі. За версією слідства, фігуранти вирубували дуби, ясени, клени та акації. Дерева звозили до організатора та на орендовані ділянки. Виготовляли дрова та продавали їх. Під час обшуків правоохоронці вилучили бензопили, спиляну деревину, пістолети, рушниці, службову документацію та чорнові записи. Всім затриманим повідомили про підозру. У разі доведення вини їм може загрожувати до семи років тримання під вартою.
Держава повинна контролювати ціни на саме на соціально значущі товари, такі як крупи, олія, вершкове масло, борошно, яйця, мінеральна вода. Саме для цього в області створена комісія по контролю цін на соціально значущі товари. Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін.
Постановою триста сорок першою визначено перелік товарів, які мають істотну соціальну значущість. Це дванадцять найменувань товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню. Так от, якщо підприємець піднімає ціну від п'яти до десяти відсотків, він її повинен задекларувати і ввести в дію не раніше, ніж через три дні. Якщо це підвищення від десяти до п'ятнадцяти відсотків, після декларування він може її ввести в дію не раніше, ніж через два тижні. І, е, в разі збільшення на п'ятнадцять відсотків і вище, через місяць може бути введена в дію ця ціна. Реєстр роздрібних цін є у вільному доступі. Інший метод регулювання – це ограничення торгової надбавки. Постановою тисяча двісті тридцять шість запроваджено граничний рівень торгової надбавки десять відсотків на сім найменувань товарів. Це хліб житньо-пшеничний, батон, молоко два з половиною відсотки у плівці, олія соняшникова, яйця категорії С С один, птиця тушка та чвертка та масло вершкове сімдесят два відсотки. Тобто на ці товари підприємець не може реалізувати їх в роздрібній торгівлі з торгівельною надбавкою вище, ніж десять відсотків від ціни закупівлі. За півтора місяця обстежено понад двісті підприємств. Дуже багато підприємців взагалі не знають про механізм декларування зміни цін. З ними проводиться роз'яснювальна робота.
На Дніпропетровщині запрацювали чотири цілодобових кабінети жіночої консультації. До них можуть звернутися жінки, які постраждали від гендерно обумовленого або сексуального насильства. Такі кабінети працюють у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді. Звернення анонімні. Кабінети відкрили на базі лікарень із безбар'єрним доступом за кошти міжнародних благодійних організацій. За словами завідувача жіночої консультації Святослава, за три місяці роботи такого кабінету у Дніпрі сюди через гендерне насильство звернулось три жінки.
У нас є оглядові набори, ми можемо їх оглянути. Там є і тести на вагітність, і препарати для профілактики ВІЛ-інфекції, і препарати для профілактики інфекцій, які передаються статевим шляхом.
А, Там є ще і а, препарати, якщо ми підозрюємо, що це е, може бути небажана вагітність для екстреної контрацепції.
Щодо того, чому жінки не звертаються, тому що в нас в суспільстві є певні стереотипи і віктимізація постраждалих, постраждалої сторони. Тобто починаються питання, у що була вдягнена, де вона ходила, з ким вона була, чи вживала вона алкоголь і так далі. А коли ми бачимо ставлення суспільства до жінок і над якими було вчинено сексуальне насильство, то в жінок не виникає бажання поширювати цю інформацію, звертатися за допомогою і тим більше передавати цю інформацію до правоохоронних органів.
На центральній площі Кам'янського стоїть пам'ятник радянському політичному діячу Леоніду Брежнєву. Його, згідно із законом про декомунізацію, мали б знести. Однак місцева влада вирішила, що цей бюст – музейний експонат. Громадськість міста неодноразово зверталася зі скаргами, бо, каже громадський діяч Сергій Петренко, якщо Брежнєв і має якусь історичну цінність, то його бюст повинен бути в музеї, а не стояти в якості пам'ятника в центрі міста.
Якісь дуже кумедні рішення виносять, то МАФ, оце от МАФ, щоб ви розуміли. Це вже не Брежнєв, це звичайна мала архітектурна форма. Вона стоїть, якимсь чином, оце от музей з'явився, отут от. Вона стоїть на території музею.
Житель Кам'янського Сергій Злючий каже, залишити пам'ятник Брежнєву на центральній площі – це не боротьба з радянською спадщиною, а навпаки, прославляння тоталітарного режиму.
Я абсолютно е, підтримую е, той закон, який прийнятий в Україні про декомунізацію. Я не розумію, чому до сих пір у нас стоїть, е, так би мовити, погруддя людині, яка розпочала афганську війну, людині, яка абсолютно спокійно поставилась до е, <clears throat> радянських військ, введення радянських військ в Чехословаччині.
Як моя думка, то так краще хай він в музеї стоїть.
Історик Юрій Фанигін говорить, якщо цей пам'ятник визнали експонатом, то мають зберігати його в музеї, демонструвати на виставках з вірним науковим трактуванням, розповідаючи про діяльність Брежнєва.
За його часи почалася війна в Афганістані загарбницька. Він зробив дуже багато для культивування комунізму, більшовизму, для відмиття навіть усередині самих комуністів ім'я Сталіна, а так само для культивування так званої Великої Вітчизняної війни. За його часи, часи так само з іншими думками і з дисидентством жорстко боролися. Часи каральної психіатричної медицини приходяться і на брежнівську епоху. І про це є багато даних.
Якщо місцева влада не перенесе пам'ятник до музею, то, каже Сергій Петренко, вони самостійно знесуть його. Ми надіслали інформаційний запит до міськради Кам'янського з питаннями, чому бюст радянського діяча не демонтували, на яких підставах його визнали музейним експонатом та чому залишили на центральній площі міста. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
У Дніпрі на чотирьох перехрестях встановили системи безперебійного живлення для світлофорів на випадок блекауту. Наразі системи тестують, за словами директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігоря Маковцева, перевіряють інвертори та акумулятори різних виробників. Системи працюють автоматично. У випадку відключення електроенергії вони дозволять світлофорам працювати до шести годин. Всього в місті двісті двадцять чотири світлофори, ними керують із диспетчерського пункту.
Є окрема система, яка сигналізує диспетчеру, сигналізує оператору, якщо світлофорний об'єкт має якісь неполадки. Тобто це пропало живлення світлофорного об'єкту, світлофорного об'єкту не відповідає контролер його, тобто комп'ютер втратив можливість управляти світлофорним об'єктом, де перегоріла та чи інша лампа. В режимі блекауту ми маємо на цій диспетчерській станції альтернативний, альтернативне живлення в виді бензинового генератору.
Понад десять років працівники цього швейного підприємства розробляли та відшивали форми і захисні костюми для рятувальників у Сєвєродонецьку Луганської області. З перших днів повномасштабної війни вимушені були зупинити виробництво. Директорка Ольга переїхала до Кам'янського та почала відновлювати роботу.
Ми купили чотири машини, коли нас ще не було взагалі нічого з собою, ми не змогли вивезти. Набрали людей і по крупинкам збирали інформацію про наші вироби. З нами була конструкторка, ми попросили у підрозділу Д С Н С, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу.
Згодом Ользі вдалося вивезти з рідного міста вісімдесят відсотків обладнання, однак деяке було пошкоджене.
Машинки були посічені, десь взагалі були зрізані такі у нас є підставки під нитки. Ці підставки були зломані, <clears throat> в машинках осколки, уламки були від взриву.
Зараз на підприємстві двадцять швачок, четверо з них – ті, що працювали у Сєвєродонецьку. Також приїхала й модельєрка-конструкторка Юлія. Каже, зараз їй доводиться наново робити зразки одягу.
Сожалею, что остались все основы мужской одежды именно там. А мои лекальные линеечки, которые всю жизнь с ними работаю, тоже там остались. Ну, там было не до лекальных линеечек. Бежала с кошкой, с- со своими вещами, под этой бомбежкой.
Это, когда начиналось а, обстрелы, бежишь э, в подвал, выхожу, когда уже все утихло, о, мой чемодан <laughs> еще стоит.
Серед нових працівників швачка Світлана розповідає, до повномасштабної війни працювала в ательє, шила жіночі сукні, зараз робить кишені для одягу рятувальників.
Викроюють дівчата ж закройщики наші, от, але ми тоді беремо в роботу. Кожен розбирає свою операцію. У нас в бригаді, от скільки, дві бригади, у нас три бригади. Одні на е, літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. В кожного по чотири чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції, і потім збираємо. От, получаються такі куртки в нас.
Релоковане підприємство, за словами директорки Ольги, вже вийшло на довоєнні потужності, шиє тисячі зимових та літніх спецкомплектів на рік. Після війни планують залишити у Кам'янському цей цех, а у рідному Сєвєродонецьку відновити роботу ще одного. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.